п'ятдесят дітей, великий м'яч, вибивний.
А вибивати ми будемо наших підписників!
У нас буде лише три переможці. За третє місце отримують шанс зняти зі мною відео. За друге місце отримують отакі крутезні бутси від FootballEvolutionUA. А за перше місце отримують таку крутезну футболку Шахтаря зі всіма підписами гравців. Друзі, ви готові грати? Поїхали! Сірий, мені кажеться, що я виб'ю більше малишей.
А кого вибивати, блін?
Всіх вибивай.
Так я хочу он, в чорній футболці. Чого вони в чорному поприходили?
В чорному? Та яка різниця?
Та я сам уже в чорному.
Ти, ти ж сірий.
Та я сірий, ну. Буду вибивати в чорному.
Але я буду вибивати тоді в білому.
Я більше виб'ю.
Я більше виб'ю.
Я більше.
Я більше. Рахуємо? Поїхали.
Я готовий як ніколи. І я виб'ю більше підписників, чим Ренат.
Це дуже складно. Є. Все, Тьома, вибігай. Кто дотронется до мяча, тоже вылетает. Есть. Серый, один-один. Дэн, Дэн, туда, давай. Ярик, давай. Поехали. Богдан, давай. Мирон. Опа, Марк. Есть. Тёма, давай. Опа. Не трожь, не трожь. Не трогайте, убегайте. Два, два. Кирюха. Кого попало? Десь десять вже вибили. Надо вар дивитись, да. По-честному, кто скажет? В любом случае на камере посмотрим, в кого попало. И если вы выиграли, мы просто заберем потом назад футболку. В кого попало? Быстро. По-честному, в кого попало? Никто не зізнається. Поїхали. Опа! Опа! Шелешев!
Опа! <laughs> Ванька поймался. Два, два, два брата! Два брата одновременно. Ах!
А, було, було, було. Залишились самі фіналісти. Отак от. А, було. Було. Фу. Фу, я вже скільки ударів зробив цим великим м'ячом, так важко, вже аж нога болить. Но ми доб'ємо всіх. Пацани, м'яч подайте. Було. Було, було, було. Було. Ще трохи гравців вибили. Останніх найскладніше вибивати. Тож виграє, підписників зовсім мало залишилося. Всі хочуть виграти, а ті, хто вилітають, дуже сильно засмучуються. Я хочу вам сказати, що у вас цих перемог ще буде мільйон в житті. А! А! А!
Не трогайте меня! Чего вы за меня держите?
А! Так, як думаєте, хто з вас переможе?
Я. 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 Я.
Отак, всі кажуть я. Що ти більше хочеш, бутси чи футболку?
Думаю, футбол.
Отак, от. А хто з вас що хоче?
Ну, якщо хтось футболку. О, Рінат же сказав, що е, ми будемо самі, е, ну, це, типа, розподіляти футболку, буци. Але я, я, я розумію, що хтось візьме одразу футболку, то- тому я хочу буци. Або перебити рекорд.
Отак от.
Сірий, диви, вони дуже спритні. Тут потрібно так. Ми з тобою е, робимо коротке перепасування і потихоньку здвигаємося там, де вони у нас знаходяться. І потім на короткому пасі, якщо ближче до тебе будуть, ти одразу вибиваєш, або я.
Ренате, дуже гарна тактика, погнали.
Поїхали. Сірий, підбираємося.
Вот они! Вот они! <laughs> Поїхали. Есть! Назар. Тактика працює. І, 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 і. Пошли, подбираемся. И! Да, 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 они наши. Есть! Подбираемся, подбираемся. <laughs> В нас залишилось лише вісім гравців. І вже скоро ми побачимо переможця. Хлопці, вас залишилось лише вісім. Як ви думаєте, які шанси у вас на перемогу? Великі? Ви дуже хочете виграти? Всього п'ять вибиваємо, три залишається. І у вас вже сто відсотків є подарунок. Поїхали? Давайте. Фух, до фіналу все ближче і ближче. Сірий, по тактиці робимо. Стоять, заганяй. Давай вот этих загоняй. Пасуемся и загоняем их туда. Поехали. Спокойно. Они сюда хотят перебежать. Пашенька. Ай, извините, извините. Ты же возле меня стоял.
Все добре, сильно засмутився?
Так.
Ну нічого, дивись, у Ріната будуть ще конкурси, я думаю, ти зможеш виграти, тому сильно не засмучуйся. Давай, Петюню, ти молодець.
Да, дуже обідно, що плачуть. Ну, я хочу вам сказати, хто дивиться це відео, от, будь ласка, не засмучуйтесь, тому що у вас буде цих перемог ще мільйон. Ренат сто відсотків не останні подарунки оці розігрує, ще ви і футболки виграєте, і м'ячі, і нові бутси, так що все у вас попереду.
Поїхали. Гоним их туди. Есть. Опа. Вийшов. Залишилось п'ять. Подарунки майже у вас, але два потрібно відсіяти. Давайте виберемо кого. <laughs>
Ні, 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 ні.
Путем голосования.
Ні! Так не чесно.
Это все шутки. Зараз граємо. Фінальна часть. Залишається три гравця. Все, гонимо їх туди.
Yes! Е, хлопці, ви великі молодці, але один з вас залишиться без подарунка. Може, на раз, два, три решимо?
Ні.
Давай.
Ты за, ты за любую движ, да?
Міша, Міша хоче вже.
<laughs> Быстрее мяч ходит. Ах, стой, стой, тут главное поймать его. Передача быстрее ходит. Передача быстрее ходит. Да.
Друже, не засмучуйся. Те ще буде шанс обов'язково виграти. Ти великий молодець і так в четвірку попав.
Ви вже переможці, але я так розумію, що ви хочете забрати головний подарунок. А що ви більше хочете? Бутси саме головне. Це від нашого спонсора. Футболка, футболка. В ролике сниматься никто не хочет. Смотри, хочет сразу перебежать. Если что, лови те, кто перебегает.
Третє місце. Ну це було сильно, молодець. Сподобалось?
Дуже сподобалось.
Все, финал, поехали. Кто перебегать будет? Кто перебегает? Міша! Третє місце займає Гліб, і він виграє можливість знятися зі мною у відео і отримати там грошовий подарунок. Тобі потрібно буде перебити рекорд котика, а він складає тридцять шість, двадцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. тридцять шість разів. Якщо ти перебиваєш рекорд котика, ти отримуєш одну тисячу гривень. За друге місце у нас отримує буци від FootballEvolutionUA. Ти бачиш, які вони? Скільки ти в них заб'єш?
Багато забив.
Багато? Надо, щоб ти забив у них більше, ніж я у своїх. Зараз ми оголошаємо нашого переможця. Це Богданович Артем! Перемога! У-у-у, вітаємо! Артем, всегда, когда будешь выигрывать, будут люди, которые не будут хотеть, что ты выиграешь. Вітаю тебе з перемогою. Ця футболка твоя, давай сфоткаємося. Так, Артем, ти радий, що ти виграв такий подарунок? Дуже? Ще будеш приходити до нас на зйомку? А що ти порекомендуєш хлопцям, які дивляться тебе?
Щоб вони теж в себе вірили і перемагали.
І приходили к нам на зйомки і вигравали також такі крутезні подарунки. Да, ще раз перемога. Да. Забирай. Только не разбей, это стекло.